Вітаю! Мене звати Олещенко Віта, я сімейний лікар, і сьогодні я хочу розказати вам, як правильно приймати вітамін D. Кому він потрібен? Та всім і кожному. Всі, хто проживає на території України, має критично низький рівень вітаміну D. Чому? Тому що ви всі офісні клерки, ви сидите в себе в офісах, на роботі і не бачите того, того сонечка, яке світить на вулиці. І саме тоді вам потрібно приймати профілактичну дозу вітаміну D. Його правильно приймати зранку, після сніданку, запивши соком або водою, і обов'язково в вашому сніданку має бути якийсь жирний компонент. Це може бути авокадо, чи жовток яйця, чи може бекон, тому що цей вітамін, так сказати, напівгормон, він гарно всмоктується в присутності жирів. Тому приймайте вітамін D правильно і з користю. А дізнатися, скільки потрібно його приймати, як часто і як довго, ви можете у свого сімейного лікаря, попередньо записавшися до нього на прийом через додаток helsi.